Яп, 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 яп. Увага! Мам? Ти впевнений, що не хочеш? Я в порядку, дякую. Справді, не хочеш востаннє поїсти перед кінцем світу? Я не голодний. Угу. Це просто я не можу їсти, знаючи, що моя мама застрягла на дереві і їй загрожують леви. Фаїда, ти не можеш їй допомогти. Я мало що можу зробити. Але ти відлякала ту львицю, я бачив. Це була одна львиця, дитинча. Не цілий прайд, не біс. Але тобі пощастило, я знаю одного друга, який може допомогти. Розумієш, щоб вижити в цьому світі, потрібно заводити правильні знайомства. Ось ще кілька прийомів, які допоможуть тобі. Хе-хе-хе-хе. Лерайський ліс. Ух, нарешті стало прохолодніше. Ця спека мене вбивала. Не тільки тебе. Це також руйнує екосистему. Ця погода незвичайна, ніби сухий сезон настав раніше цього року. Це погано? Посуди сама. Ми весь цей час чекали, коли гну приєднаються до нас для міграції. Виявилось, що спека їх нервувала, і вони пішли без нас. Ми залишились позаду. Ти впевнений в цьому? Мені воли розповіли, а вони ніколи не брешуть. Що нам тоді робити? Ми ще можемо наздогнати, але треба поспішити. Вирушаємо на світанку. М? Хм. Ти або дуже хоробрий, або дуже дурний, щоб самостійно блукати на моїй території, зебра. Моє ім'я Кафіл, а ти, мабуть, Чуї? Я багато чув про тебе. Приємно нарешті зустрітись з тобою особисто. Я тебе знаю. О, ти намагався мене з'їсти один раз на озері Магаді. Ніяких образ. Ах, тепер я згадав. О, ти виріс.
Ти знаєш, що він зараз планує? Він знову хоче перевести стадо, бо спека його лякає. Яке сумне виправдання для лідера. Угу, я впевнений, ти був би набагато кращим. О, ні, я був би жахливим лідером, а Басі каже, що я дуже розсіяний. Якби я був лідером на його місці, то стадо постійно було б в небезпеці. Старі та слабкі не були би ізольовані і стали легкою здобиччю для вправного мисливця Леравського лісу. Ну, мені краще повернутись до моєї посади. Табун рушає на світанку. За весь цей час Баст, баба Бєс та Прайд не ходили полювати на гну. Рау? Хіба ти не чула? Здається, цього року вони пішли раніше. Це був дуже важкий сезон. Рау. Ав, не сумуй, сестро. Баба Бєс подарує нам щось набагато більше. Як щодо... Фу. Заєць! Бах! Чорт, вставай, сестро! Бєс вб'є нас, якщо... Ох. Баст, ми повинні все перевірити. Рау! Вона не могла далеко піти. Приємно бачити, що це спрацювало. Ці льви занадто тупі, для нас же й краще. Сабра? Це ти мене врятувала? Мене попросив друг. Іронія. Мені довелося рятувати того самого леопарда, який вигнав мене з дому, коли мені це було найбільше потрібно. Ну, якщо від цього тобі стане легше, я отримала свою винагороду. Але, дякую. Дякуй моєму другу. Якби я могла, залишила б тебе на тому дереві. Як справи з кошенятами? Кошеням. І у нього все чудово. Цей мій друг допомагає мені його виховувати. Ти багато говориш про цього друга. Не бажаєш розповісти? Можна сказати, що вона прийняла мене після того, як ти мене вигнала, знайшла мені лігво, доглядає за моїм дитинчам, поки я на полюванні. Це нагадало мені, здається, я теж бачила твоїх дитинчат з нею. Що? Як це? Де? Скажу тобі ось що, злови мені поїсти, і я проведу тебе туди, послуга за послугу.
Пізніше. Ах, дім, милий дім. Це те місце, Африка. Дозволь мені представити тобі матріарха Фаїду, мого дорогого друга. Сабра, яка я рада тебе бачити, і я також бачу нове обличчя. Ласкаво просимо, незнайомко. Мама! Бінті, дивись, мама повернулась. Піу! Монго, мій милий, як я скучила за тобою, дитинко. Ти, мабуть, голодний. Давай, поїж. Мам! Бінті і я так хвилювались. Я такий щасливий, що ти нарешті спустилась з того дерева. Мосі, що з тобою трапилось? О, це просто подряпина. Ти в порядку? Так, просто переживала за вас. Як ви взагалі сюди потрапили? Я сховався тут, тікаючи від левів. А я спостерігала. Тепер, коли ми все вияснили, я подбаю про те, щоб знайти тобі місце в одній з берлог. Ми з радістю доглянемо за твоїми дитинчатами, поки ти будеш полювати. Про що ти говориш? Наближається кінець світу. Ми всі повинні триматись разом, якщо хочемо вижити. Я подумала, що ви захочете приєднатись до нас. Бачу. Дякую за турботу, але це не наша справа. Леопарди не живуть разом з іншими тваринами. Сюди, діти. Серйозно, ти так виявляєш вдячність? Я врятувала твоє дитинча від лева. А що, якби я просто вирішила пройти повз? Хс, ти мені погрожуєш? Навпаки, я тебе вчу. Озирнись, ця земля не місце для одиноких тварин. Ми гієни, дикі собаки, леви. Єдиний спосіб вижити тут – жити в групі. Якщо ти наполягатимеш на тому, щоб бути самостійною, то закінчиш так само, як божевільний сафарі. Брудні сміттярі, у мої часи у вас не було б жодного шансу. Що сказав? Лише трохи зачекай, доки хтось достатньо великий не поставить тебе на твоє місце. Хс.
Дада? Дада, це дійсно ти? Повернулась. Пройшло так багато часу. Що за... Дада, ти мене не впізнаєш? Це я, Сафарі, твій брат. Він розуміє, що я леопард, а він гепард, так? Ха, Дада, ти завжди була такою смішною. Скажи, брат, у тебе випадково є вільний шматок м'яса? Твої племінник і племінниця дуже голодні. Звичайно, усе для моїх маленьких племінників. Цікава тактика, леопард. Я буду мати це на увазі, але є ще простіший спосіб. Коли ти зголоднієш, просто подивись вгору, слідкуйте за грифами. Ось бачиш, мамо, Фаїда знає багато корисних прийомів. Чи знала ти, що на північ звідси є болото з прісною водою? Більше м'яса. Їжа та вода вже тут, леопард. Все ще впевнена, що не хочеш залишитись? Ех, не дивно, чому Чуй пішов. Ви виголосили йому таку ж спокусливу пропозицію, як і мені. Не згадуй ім'я того нахлібника. Якщо нас чекає кінець світу, ми завдячуємо цим лише йому. Просто будь вдячна, що він нарешті оселився десь якомога далі звідси. Так, дякую, що нагадала. Ти не маєш на увазі... Моя земля. Сказала ж тобі, що отримала винагороду. Ти жартуєш? Ти вигнала мене з моєї території лише для того, щоб її поцупив той негідник? Я була вагітна, тому просила помилування. У мене не було вибору. Життя моїх дитинчат було під загрозою, і крім того, він виграв контракт в мене. Це було чесно і справедливо. У цьому коті немає нічого чесного та справедливого. Мам, мені потрібно тобі дещо сказати. Зараз не час, Мосі. О, я впевнена, що ми всі знаємо, що він хоче сказати, Африка. Я здивована, що ти жодного разу не поставила під сумнів витівки Чуї, і все-таки, коли ти вже закінчила зі своїми моральними головоломками, у тебе є земля, яку потрібно повернути. Боротьба – це ризик, який я не можу собі дозволити. Отже, ти б краще відмовилась від дому своїх дитинчат просто через упертість. Чесно кажучи, яка з тебе мати? Діти, за мною.